Я вітаю вас, леви! Зараз з вами разом зробимо прогноз для вас на січень вже 25-го року. Я всіх вітаю з наступаючими святами. Будьте щасливі, будьте задоволені і завжди посміхайтесь, леви, бо це вам дуже личить. А я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою справу, люблю спостерігати за простіром, за планетами і за енергіями, і як вони впливають на життя нас, людей. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. А зараз почнемо з того, що в січні, вже 6 січня, у нас Марс вийде з вашого знаку Леви, він туди ще повернеться, але зараз він вийде, тому що зараз він йде ретроградно, і вже 6 січня він зайде в Рак. І для вас це 12-й дім. Що взагалі дає Марс ретроградний? Ми вже про це говорили. Це пригнічення наших власних емоцій, нашого бажання активності. Тобто Марс взагалі планета активна, але ретроградно він іде назад, його начебто закривають в якусь клітку, в якісь рамки, йому дуже там некомфортно. І в раку йому теж некомфортно, він там в падінні, в леві у вашому знаку йому краще. А от в раку він пригнічений. І 12-й дім. Це не значить, що це погано. Це час для того, щоб ви усвідомлювали своє минуле, щоб ви подумали, проаналізували, подумали, що ви пригнічуєте, які емоції ви ховаєте, що ви не показуєте, що у вас є таке, якась дуже велика сила, але ви чогось її начебто боїтеся, наче тримаєте її в таємниці. Отут зробіть такий аналіз в цей час. І що ще може по 12-му дому бути? Якась скрита агресія. Наприклад, і це стосовно минулого, якісь були ситуації, які вам не подобаються, ви до сих пір не можете з цим погодитися. Тобто в цей час діставайте це все, проаналізуйте і просто прийміть все, тому що 12-й дім – це про прийняття. Коли ми вже з усім погоджуємося, нас все задовільняє, і ми просто розуміємо, що сталося, як сталося, вже минуле не змінити, я буду посміхатися і йти далі. Дивіться якісь приємні фільми, серіали, розмовляйте з людьми, можете згадати щось з минулого, але щоб ці емоції, можливо, негативні, як я сказала, можливо бути, щоб вони не керували вашим життям, а щоб ви ним керували ними і їх направляли туди, куди вам потрібно. Можливо, вирішуватися будуть якісь задачі з минулого, або ви чекали якісь документи, або з авторитетними людьми ви хотіли зустрічатися, це не виходило, зараз може це вийти. Тобто, які питання не вирішувалися, Зараз може це прийти знову. Можливо, ваша власна авторитетність вас довго турбувала, то це зараз також може вирішитися питання. Можливо, поїхати, ви кудись довго збиралися, в якісь далекі землі, подорожі, можливо, відпустку собі зробіть також добре. Що ще гарно? Медитації, якісь такі розслаблюючі вправи, можливо, спорт також. А ще дуже гарно турбуватися за кимсь. Оцю енергію, яка у вас буде сконцентрована в собі, її якби направляйте на те, щоб турбуватись за іншими людьми, допомагати комусь, бути милосердним, бути щедрою людиною, бути такою терплячою людиною і бути люблячою людиною, тому що Марс – це також про любов, а ще можна творчість проявляти. Це також дуже добре через Марс. Малюйте що-небудь, виводьте ці свої думки на папір або, я не знаю, що ще ось зараз можна будь-що і ліпити, і з глини, і з дуже багато матеріалів, чим можна займатися, робити якісь там букети, робити ляльки. Дуже багато творчих зараз у нас атрибутів, які допомагають нам реалізувати цю марсовську творчу енергію. І далі у нас 12 січня дуже важливо, що кармічні вузли міняють знак. Раз на 18 місяців вони переходять, рухаються вони назад, були вони в Овні і Терезах, а тепер вони змінюють свій знак, вони стануть в Риби і Діву. І для вас, леви, це восьмий і другий дім. І це стосовно фінансів. Тобто про що це? Якась нова карма буде напрацьовуватися в сфері ваших заробітків. Це буде абсолютно нове. Ви відразу не панікуйте. Цей північний вузол раху, він стане в восьмий. Це те, що вам потрібно буде напрацювати. В другому буде вузол з минулого, тобто те, що ви вже знаєте, ви вмієте заробляти самі. А зараз ви повинні будете навчитися заробляти через сумісні проекти, через сумісні якісь спільні кошти, спільні проекти, партнеритися обов'язково. І це саме у фінансових питаннях. Взагалі, восьмий дім – це дім переродження. Так що готуйтесь, леви, на найближчі 18 місяців у цій сфері заробітків, фінансів. Якщо ви працюєте в фінансових структурах, також буде трансформація велика. І тут буде все по-новому. Використовуйте свою інтуїцію, тому що тут все нове. Спиратись на минулі знання тут не варто. Просто використовуйте інтуїцію, вам Всесвіт допоможе.
Нові партнери, нові інвестиції, нові якісь справи фінансові, можливо, кредити будуть закриватися, можливо, нові якісь потреби у вас будуть в інвестуваннях, в інвестиціях, можливо, якісь страхові компанії. Взагалі, дім відродження, як я сказала, тут птиця Фенікс. Ви старий помираєте, новий народжуєте. Але тут обов'язково розуміти, що потрібно думати про партнерів. Тут уже не про егоїзм, не про я, не те, що я заробляю сам, сам розпоряджаюсь своїми коштами. Ні, тут думати про партнерів, як ви допомагаєте іншим. Взагалі, в найкращому стані тут людина – це чарівник для інших. Восьмий дім. От коли ви вийдете на цей стан, що ви захочете стати чарівником для інших людей, це буде ідеальний стан для раху в восьмому домі на 18 місяців. І далі у нас 14 січня повня відбудеться в знаку рак. Знову ж таки в рак, знову в вашому 12-му домі. Багато чого відбудеться у вас в 12-му. Це знову про минулі питання. Можливо, ви з якимись людьми були не в контакті, зараз ці контакти поновляться. Тобто повернення щось з минулого. І це про емоції, це про те, що ви відчували. Можливо, буде таке бажання відсторонитися, заховатися, закритися, піти десь в свою підсвідомість, там посидіти, щоб нікого не бачити. Але леви, це ж не про вас. Ви ж любите бути на виду. І ізоляція, всі ці приховані аспекти вам будуть тільки задавати якось то роздратування. Що ви можете зробити, щоб ці емоційні блоки не сильно вас турбували? Займіться медитацією, займіться йогою, якимось тими релакс, можливо, піти в сауну, де можна розслабитись, де можна розслабити це своє тіло, це напруження зняти. Також, як я вам вже казала, по 12-му дому, туди повня, це тобто повний місяць там буде, це знову ж таки емоції, почуття, відчуття. Можете турбуватися за іншим. 12-й дім – це допомагати іншим людям. І тоді ця вся енергія буде передаватись на благо всьому всесвіту. І ви будете себе відчувати краще. А вже 29 січня у нас молодик, а він буде в знаку Водолій, а для вас це сьомий дім. І тут народження нового. І що для вас, леви, це сьомий дім, партнерство. Можуть бути нові партнери, нові союзи, романтичні, ділові, бізнес-партнерства. Тут безліч може бути таких аспектів, але тут покращення, тут про те, що ви відчуєте якусь свободу, незалежність, саме бажання уже спілкуватися з людьми на кінці місяця до вас прийде. Ви вийдете з того 12-го дому, де ви хотіли бути в ізоляції. Тут уже про прогрес.
І також, що ще в Водолії? Це рівноправ'я, це коли ви всі незалежні один від одного. У вас є таке відчуття свободи, але ви разом. Якщо у вас на цей час є у стосунках якісь обмеження, ви відчуваєте якусь залежність один від одного, то тут може все змінитися. По молодику може прийти нове. Якщо у вас є якісь юридичні справи, тут може піти покращення, може піти рух. Також ще можуть бути нестандартні рішення саме у шлюбі, у будь-яких союзах. Також бажання об'єднатися у спільноти, у якісь групи. Тут у вас, леви, відбудеться в кінці місяця. Головне тут бути чесними і відкритими. А 30 січня у нас ще важлива подія – Уран. Це дуже велика така соціальна планета, дуже впливова, вона піде прямо. З 1 вересня вона йшла ретроградно, і Уран рухається зараз по знаку Телець, а для вас це 10-й дім, леви, і це дім кар'єри, а зараз він піде прямо. Знову включиться нове, нові перспективи, нові можливості саме у кар'єрі. Або ви зміните направлення свого бізнесу, або ви зміните роботу, або напрямок роботи, можливо, у інший відділ перейдете, де ви працюєте, можливо, вас підвищать, можливо, підвищать вам зарплатню, тому що Уран – це все-таки несподіване, неочікуване, якісь новини неочікувані, інформація якась нова, або вам прийдеться вивчати щось нове, що покращить якби, ваш професіональний стан. Або статус ваш зміниться. Наприклад, ви довго чекали отримання якихось документів, що підтверджує якийсь ваш статус. То тут неочікувано може все піти на лад, що затримувалось довго, тому що Уран йшов назад, і всі ці процеси тормозилися, якась інформація не приходила, ви не могли з кимось налагодити контакти, спілкування могло бути важким, таким складним, можливо, і руйнівним. Може бути і революція, і якісь бунтарські стани, це також у нас Уран, він любить свободу. Можуть бути такі несподівані якісь повороти в вашому житті, саме в кар'єрному. Якщо в мінусі, наприклад, якщо ви зараз знаходитесь десь не на своєму місці в житті, ну, наприклад, так вийшло, то ви відчуєте оце небажання, що вас якісь рамки закривають, бажання вирватися з цих рамок, бажання здолати оці перепони, які вас стримують, або якийсь надмірний контроль над собі відчуваєте, і також вас це буде дуже бентежити і дратувати. Отже, Не бійтеся, вільно виражайте свої ідеї, свої думки, свої почуття, що ви хочете сказати, кажіть. Але, звісно, коректно, спочатку проаналізуйте, структуруйте ці всі свої думки, складіть їх правильно і видавайте. Видавайте там, де ви знаходитесь, в своїй професії, на роботі з поважними людьми, можливо, з авторитетними, з керівниками. Говоріть, тому що Уран – це про те, що говорити голосно, впевнено. Ви, леви, це вмієте. Я вам бажаю щастя і щоб все у вас було прекрасно у січні. І до зустрічі, і підписуйтесь на мій канал.